Я запрошую на цю сцену генерального директора, художнього керівника театру, заслуженого діяча мистецтв України Ігора Тулузова.
Дякую. Добрий вечір, дорогі друзі, добрий вечір, любі харків'яни. Рад вас вітати сьогодні на закритті сто сорок восьмого сезону нашого театру.
Дякую.
Традиційним літнім фестивалем «Summer opera fest» Харківський національний академічний театр опери та балету імені Лисенка завершив свій сто сорок восьмий театральний сезон і вже другий воєнний. На сцені артисти, які працювали в Харкові та інших прифронтових районах області, Донеччини, Запоріжжя, а також їхні колеги, які у червні повернулися додому з європейського туру. Гастролей довжиною у понад два роки, під час яких виконували місію культурної дипломатії.
За цей час сталося більше трьохсот подій. Це концерти, вистави, перформанси, культурні акції і більш ніж ні, у п'ятнадцяти країнах світу, ну майже пів Європи. І зараз ми працюємо об'єднано, це єдиною, єдиним колективом.
Ми показали Європі і світу, що Харківська опера на момент початку війни була дуже потужним світовим колективом, яка була конкурентно спроможна з найсучаснішими і з найкращими театрами світу. Про то свідчать і багаточисленні відгуки про наші концерти, і вистави, і, до речі, органні концерти з нашими солістами і хором. В дві тисячі двадцять третьому році, у лютому місяці, у Ватикані відбувався тиждень молитов за Україну.
Наш театр єдиний представляв двадцять першого лютого двадцять третього року початок молитовних, молитовного тижня за Україну, і двадцять восьмого ми мали великий концерт в залі канцелярії Ватикану, де грав наш симфонічний оркестр і співали наші солісти, і звучала вперше наша українська музика поруч зі світовими відомими класичними творами.
Змога бути довго в Європі і в багатьох містах Європи, в багатьох країнах Європи, що дало? Е, дало змогу познайомитись ширше, познайомитися з більшою кількістю професіоналів, е, менеджерів, е, імпресаріо, е, композитор, з композиторами. Ми е, багато для себе відкрили нової музики. Ми отримали багато нових нот, як вокальних, та, так е, і симфонічних. І це дало змогу ширше сприйняти саме європейську культуру.
Для мене була велика честь брати участь у гуманітарному турі, тому що ми представляли не тільки наш театр, але й нашу країну. Ми представляли не тільки свою країну, але ще й культуру. За що ми воюємо? Ми воюємо за культуру. Ми воюємо за європейські цінності і європейський вибір.
Взагалі для нас це перемога, що ми досі працюємо, що ми досі існуємо. І це для нас велика честь і як відрада дарувати посмішки нашим глядачам, тому що вони без нас ніяк, і ми без них ніяк.
Перемогою, особливою подією сто сорок восьмого театрального сезону, кажуть в театрі, стало відкриття у Харкові сцени у підземному артистичному хабі «Мистецька фортеця».
Наприкінці прошлого року нам вдалося облаштувати цей безпечний майданчик. Це приміщення, в якому ми змогли поєднати дві, це дуже важливих речі, це безпека, це найбільш важливе, і професійні можливості, які можна використовувати професійним нашим колективом.
Може, в деяких місцях незручно, але це, це, це круто, що у нас є така можливість це зробити і тут працювати.
Саме цей арт-майданчик став початком відродження прем'єрних вистав колективу «Схід опери».
Ну, може, не всі прем'єри адаптовані вистави, бо кожна вистава на цій сцені – це прем'єра насправді. І це близько сіми прем'єр у нас відбулося вистав, і є і нові вистави, «Весілля Фігаро» нова вистава. Ми зробили «Канаркову кантату» і багато концертів від мюзиклу до класики, і невідому класику. І зараз є в планах робити нові українські вистави, які ніколи не ставилися в Україні. І наш театр виграв грант на постановку, на написання опери, яку ми обов'язково тут поставимо, Т Г Ш «В пошуках часу», про Шевченка, про якого незнаного Шевченко, молодого, популярного, модного. Потім ми хочемо, є опера, яка була теж колись в гранті виграли в нашому гранті, це «Зелене коло», яке ми теж хочемо поставити нашого харківського композитора Дмитра Малого. І ці опери теж ніколи не йшли в Україні.
вісімнадцятого червня ми повернулися, частина людей повернулися з туру та приєдналися до тих, хто був тут. А вже четвертого лип-, липня ми зробили прем'єру адаптованої вистави, яка зібрана, дитячої вистави, яка зібрана з двох вистав «Маленький принц» та «Красуня та чудовисько». І ми представили своєму юному глядачу та їхнім батькам цю виставу. Вона мала успіх, і це був перший повноцінний балет за останні три роки. Попереду дуже багато побажань підняти мистецтво ще вище, ніж воно було до війни. Ми ем, хочемо зробити більш таку сучасну хореографію, та, мабуть, все одно ми не можемо залишити нашу класику, бо це історія, це основа основ. Це буде, мабуть, сучасний балет. Більше я не буду нічого говорити, тому що приходьте та дивіться.
Для відомої балерини харків'янки Світлани Коливанової-Попеску завершення нинішнього театрального сезону у Харкові за участю балетної трупи – довгожданна подія.
Великий концерт, де, де ми об'єдналися, де ми змогли показати більше, ніж усе, весь цей час. Хто от працює у цій професії, він відчуває, що це так потрібно людям. І в який би не було час, а особливо в теперішній.
Це дуже важлива подія, завершення такого театрального сезону, бо самих вистав було дуже небагато порівняно з е, звичайним, е, е, ну, звичайним е, Зі звичайним сезоном. Але е, хочу сказати велике дякую нашим захисникам і нашим артистам, і всім, хто до цього д- д- дотичний, бо е, це дуже надихає і це дуже підтримує.
Мы часто ходим сюда э, с женой, с друзьями, посещали и во время э, карантина, и во время войны стараемся прийти поддержать наших артистов, чтобы послушать и поднять настроение себе и людям.
Дуже добре, що е, зробили це приміщення, е, що відповідає всім вимогам безпеки. Е, і добре, що ми можемо е, у ньому е, дивитися, слухати улюблених акторів, наш, е, наш оркестр. І ми, коли е, побачили у Вайбері, е, що сьогодні на жаве- на завершенні сезону о, буде Дмитро Морозов, я відразу почала замовляти білети.
Я очень люблю э, Харьковский национальный театр оперы и балета. Достаточно давно мы вот с друзьями э, посещаем его. Э, я считаю, что оркестр Харьковского театра оперы и балета – это оркестр мирового уровня, это мое субъективное мнение.
Вдячність і любов глядачів і артистів, музикантів у цьому залі взаємна.
Приємно грати і працювати. Атмосфера така дуже творча і, і відчуваєш підтримку глядачів. Все дуже близько. <laughs> Там у нас бар'єр, яма, а тут все близько.
Скрипалька Інна Успенська, як її колега пан Владислав, також повернулася з гастролей.
Помінялися люди, змінилися, е, стали більш цінувати, мені здається, все, що тут відбувається. Е, Творчі всі проекти з великим задоволенням ходять, навіть якщо небагато людей, але всі зі сльозами часто сидять на виставах. Дуже тепло приймають.
Наступний театральний сезон хатобівці налаштовані відкрити у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. У планах гастролі Європою і, можливо, під новим брендом. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».